Всім привіт! Сьогодні 18-й день, і сьогодні ми поговоримо про податки в Канаді. Хто вже подавався, ви знаєте, що це таке, а для тих, хто тільки приїхав, я думаю, це буде цікаво. Окей, почнемо з того, що які податки взагалі є. Перше, це Federal Tax, є Provincial Tax, CPP, це Canada Pension Plan і є ще Employee Insurance. Це на випадок того, що якщо ви втратили роботу, тобто це по їхній вині, не по вашій, вам будуть виплачувати певну суму кожного місяця. А ці всі податки зазвичай входять в ваш income, вашу зарплатню, да, вашу зарплатню, і вони вже відразу вичитуються з вас і з вашого роботодавця, тобто вам нічого додатково доплачувати не потрібно. Наступне це також в Канаді є такий податок, як GST, по-нашому це ПДВ. Він є на певні продукти і товари в Альберті, наприклад, ми не платимо на їжу ПДВ, але на всі інші товари ми їх платимо. Ось. А наступне, що треба знати, що ви самостійно, ну, або з допомогою якого консультанта, ви подаєтеся кожен рік, ви подаєте ваші податки. Якщо ви цього не зробите, то у вас буде пеня, і потім у вас будуть проблеми з цим. І якщо ви це не будете робити, коли ви будете подаватися на піар, скоріше всього, вам через те, що ви не подали податки, можуть відмінити ваш, ну не те, що вони відмінять, просто вам можуть не дати піар через це. Були такі випадки, тому дуже сильно слідкуйте за тими податками і тими, що вам взагалі відсилають в ваш кабінет. Ось. А податки мають подавати всі, неважливо, ви студент, або ви там тільки приїхали, один місяць пропрацювали. Навіть якщо у вас нуль, ви все одно маєте подати цей податок, тому що від цього дивляться, на які виплати ви можете претендувати. Як, наприклад, в мене було, я не подалась на самому початку. Я подавалась на всі податки, але я не подалась, наприклад, на Carbon Tax повернення, і потім мені прийшлося знову заповнювати цю анкету і відправляти, і це зайняло близько 4 місяців, і потім вони мені вернули за весь цей період кошти. Так само у вас може бути з іншими виплатами, які можуть бути. Зараз я знаю, що Carbon Tax не виплачують, ну, як мінімум мені. Я не знаю, можливо, комусь платять, але якщо я не помиляюсь, то цю програму відмінили, але інші бенефіти ви можете отримати. Плюс, чому важливо подавати, вони дивляться, на який у вас дохід, і таким чином вам нараховують child benefit і все інше. Все інше. Ось. Наступне, хочу сказати, що тут в Канаді податки прогресивні. Тобто, якщо, наприклад, в Альберті, да, якщо ви заробляєте до 55 тисяч, то ви платите 25%. А якщо ви 55-110, це 30-33%, і якщо 110 і більше, то ви більше відсотків платите. Але дивіться, якщо ви заробляєте менше 21 тисячі, це не на цей рік, я думаю, що наступний збільшить, то ви не маєте платити податки, вам Federal Tax все повернеться. Тобто вам не повернеться CPP EI, але вам повернеться те, що ви заплатили Federal Tax. Це прикольно, тому що ви там в березні, в травні, дивлячись, коли ви подасте, ви отримаєте там ті 2000 назад, і це такий приємний бонус. А є такий нюанс, що якщо ви працюєте на part-time, то, скоріш за все, за вас не будуть платити податки якісь певні, тому що ви рахуєтесь не full-time. І потім, як сталося в мене, в мене була одна робота full-time, інша робота part-time. За full-time робота платила всі податки, все окей, але та, що part-time, вона не платила. І тому в кінці року в мене вийшла більша сума, і мені прийшлось доплатити, а ця сума була 1500. І я така, типу, мені потрібно за один день, ну там можна виплачувати потрошки, але мені потрібно ще заплатити 1500 державі. Ну, типу, за що? Ну, це так нечесно <laughs> тоді було. Але така от система, і ви маєте, якщо ви тут хочете жити, ви маєте платити ці податки, і навіть якщо вам це не подобається. Що потрібно для того, щоб подавати податки? Це T4 форма. T4 форму вам видадуть на роботі. Зазвичай це видають січень, січень-лютий, тобто до початку податкового сезону. Вам видадуть цю T4 форму, вона також автоматично буде в вашому кабінеті. Якщо у вас є ваш кабінет, ви можете туди зайти і її звідти викачати, і вона у вас буде. Якщо у вас є якісь певні інвестиції і так далі, у вас буде T5 форма, тобто там будуть описані всі ваші інвестиції, які там відсоткові ставки і так далі. Також, якщо ви вчилися, вам також може бути повернення, і вам в вашому закладі, не всі заклади, до речі, це роблять, але якщо ваш заклад підходить під це, то він видасть вам форму T2202.
І ще такий нюанс: якщо ви потратили більше ніж 4% на медичні послуги за цей рік, то вам потрібно зберегти всі ці чеки, які ви потратили там на медикаменти, наприклад, ви там болієте чимось, да, і вам віддадуть ці кошти. Ну, тобто не віддадуть, а вони вираховують від загальної суми, і у вас там податковий, скільки вам потрібно заплатити податки, буде менше. Також, якщо ви, наприклад, переїжджаєте кудись, наприклад, ви жили в Торонто і ви вирішили переїхати в Альберту, вам також можна списати ці кошти. Що ви робите? Ви просто всі ті чеки, які ви витратили на бензин, на готель, там, наприклад, ви ночували на готель, на службу, яка, наприклад, ви орендували якийсь певний truck, який буде перевозити, ви це все, всі ці чеки зберігаєте, і потім, коли ви подаєте форму, ви ці всі витрати туди вносите, і вам також ці кошти віднімуть від вашого загального income і більше вернуть податків. Ось це прикольно. Що ще такі з лайфхаків, що можуть вам зекономити кошти, це tax-free saving account. Тобто ви туди можете покласти певну суму, у вас кожен рік вона різна, тобто у вас може вона збільшується, ваш кошельок, <laughs> ваш гаманець збільшується, ви туди можете класти певну суму, і потім ця сума, ви з неї не будете платити податок. Також RRSP – це пенсійний план, ви туди також можете класти кошти. Там також є обмежена сума, яку ви можете туди покласти, і з неї ви також не будете платити податок. І те, що у мене, наприклад, First Home Saving Account, і ця сума також ви можете туди покласти до 8 тисяч за рік. І 8 тисяч на рік, але, наприклад, якщо ви поклали менше, на наступний рік у вас більше там буде. І ця сума також буде відніматися від вашого income. І це прикольно. Насправді, тому що в минулому році так вийшло, що в мене були дві роботи на початку року, і замість того, щоб доплачувати, то мені навіть вернули кошти. І люблю, коли мені повертають кошти, насправді, особливо коли вас двоє в сім'ї, і там вам приходить одному 2 тисячі, другому 2 тисячі, і ти такий: "О, 4 тисячі, прикольно". Ну, типу, можна кудись поїхати відпочити або там щось купити. Ось. А також рекомендую, моя рекомендація — це Є дуже багато відео насправді на Ютубі, як можна зекономити, де можна зберегти кошти. Наприклад, дуже багато є нюансів в тому, якщо ви, наприклад, delivery працюєте або ви self-employer, там дуже багато всього можна списати. Але в таких ситуаціях я вам реально рекомендую брати якогось спеціаліста, бухгалтера, який вам це все буде вести, тому що, коли прийде перевірка, вам треба це все доказати, тому що дуже часто перевіряють якихось певних людей рандомно. Тобто вони рандомно захотіли от вас перевірити, і ви маєте їм надати всі ці чеки і всю інформацію, яку ви подали в вашій податковій декларації. Ось. Дивіться, скажу так, я пройшла курси, і я настільки довольна, що я їх пройшла, тому що на даний момент я розумію, де я можу зекономити. Що мені, от, наприклад, я розумію, так, я змінила роботу, в мене різна інший, ну, більше тепер буде income, ніж було раніше, отже, мені потрібно більше грошей буде заплатити. Це логічно, тому що податки менше сплачуються. І я така: ого, окей, мені треба або більше покласти на tax-free saving account, щоб в мене воно збалансувалося, або назбирати ці кошти, щоб їм доплатити. Тобто я вже це знаю, і для мене це не буде сюрпризом, коли прийде мені рахунок, що мені треба заплатити там 2000 доларів там за певний період часу. Тому дуже рекомендую пройти такі курси. Можна платні, я знаю, є безкоштовні курси, є дуже багато відео на Ютубі. Запитати ChatGPT, але не довіряйте йому. Якщо там якась інформація, краще зайдіть на офіційний сайт. Там дуже конкретно все розписано, просто вводите свій, дивитесь, що у вас є, і по ньому читаєте. Ось, дуже багато, як можна подавати цю декларацію, да? Є такі сайти офіційні, ви там платите, якщо у вас менше 21 тисячі, якщо не помиляюсь, ви нічого не платите, це безкоштовно. Якщо у вас більше, ви там платите щось 60 доларів чи 40 доларів, все залежить від, не знаю, від чого там залежить, не пам'ятаю. Так, можете подаватися, тому що це найдешевший варіант насправді. Інший варіант, ви можете піти в tax, як це воно називається? Я вже забула. Коротше, там певні такі офіси, там, де ви можете подавати вашу декларацію, і ви там маєте заплатити певні fee за те, що вони вам подадуть. Тобто це дорожче. Але вони там все перевіряють і вони, типу, вам будуть рекомендувати щось. Але дуже багато таких, які дуже невідповідальні, і вони реально із-за того, що в них дуже багато роботи, вони, ну, типу, деякі нюанси просто вас не питають, а ви про це не знаєте, і ви можете попасти там на якусь певну суму коштів.
Це дуже важливо. Тому, бо якщо ви там, наприклад, продавали будинок або купляли будинок, там теж є свої нюанси. Ви маєте або заплатити, або вам повернуть якусь суму коштів. Ну, тобто є дуже багато нюансів, якщо у вас щось змінювалося. Якщо у вас є пенсія з України, ви там теж є такі нюанси, що ви маєте це все врахувати. Якщо у вас, наприклад, є діти, да, це також якісь, ви маєте їх теж вписувати в ваше податкове. Якщо у вас сім'я, ви можете разом подаватися, можете окремо подаватися. Тобто, якщо у вас складний випадок, то краще подаватися з кимось. Я рекомендую українських бухгалтерів, їх багато, і вони вам на українській мові пояснять все. І вони дуже відповідально до цього відносяться, бо вони знають, що якщо якась перевірка прийде, то до них будуть звертатися, да, хоча вони не відповідальні за це. Але ви будете до них звертатися, і вони не захочуть свою репутацію зіпсувати, тому вони будуть вам робити якісно. Коштує це, не думаю, що це дуже дорого, якщо у вас дуже складний випадок, це буде дорожче. Але думаю, що якщо ви заплатите 50 доларів, а вернетесь потім 2000, то цих 50 доларів, в принципі, вам буде окей. Заплатити за якісну роботу і те, що вам все пояснять і зроблять за вас. Ось, якщо у вас є якісь певні питання по податках, в мене є певний курс, в мене є певна інформація. Не по всім, давайте так, Квебек — це зовсім інша система. По Квебеку я вам не зможу відповісти нічого, бо я там не подавала, але по Альберті, якщо у вас є якісь певні питання, можете мені писати, я вам допоможу чим можу. Ось, тому що в минулому році я брала участь у благодійному такому, як це сказати, благодійній події. Ми допомагали українцям, у яких невисокий дохід, подавати їхні податкові декларації, і по деяким питанням я можу вам допомогти, якщо це не складний кейс і якщо це не self-employer. Ось таке. А наступне відео, це у нас буде вже 18-й день. Це 10 речей, без яких я не уявляю життя в Канаді взагалі. Думаю, вам буде цікаво. Якщо у вас є якісь питання, ставте в коментарях. Дуже дякую за перегляд.